Да, кстати, половина губернии без света. Город Батайск, Ростовская область. Люди в жару сутками без света. А почему? Город Аксай, Ростовская область, без света. Почему Таганрог? Двое суток полгорода без света. Вот я читаю утренние сводки. Вы меня, конечно, извините, меня охватывает бешенство. Мы это сейчас кому рассказываем? Отбита атака беспилотников. В результате падения обломков и дальше пошло. Сгорело то, сгорело сё, загорелось... Это что, отбитая атака беспилотников, твою мать? Что, непонятно, что каждый губернатор, если у него с головой все в порядке, должен составить карту объектов, представляющих особый интерес для врага? Он должен заняться тем, что ставить, вообще бить тревогу. Все, от кого это зависит, чтобы обеспечить безопасность этих объектов. Энерго, нефти и прочих. Это что, сложно понять? Не отчитываться потом. Нам удалось преодолеть возгорание. Мы остужаем трансформаторы. Да, кстати, половина губернии без света. О, да, кстати, мы сейчас ограничим подачу, но это никак не отразится. Серьезно? Может, хватит уже дурить? Проблема расставить посты, взять людей. У вас в каждой губернии находятся ветераны ПВО, которые отслужили, которым не важно сколько лет. Сложно поставить сетки на особых дроноопасных направлениях, аэростатные шары. Ну просто обратиться к специалистам. Два с лишним года идет война. Тема беспилотников уже, ну, по крайней мере, год и тяжелая. Что, сложно это решить? Вот просто вот мне объясните. Легче потом каждый раз говорить, вот, все нормально, все хорошо, тут, там, сям. Город Батайск, Ростовская область. Люди в жару сутками без света. А почему? Ну, давайте уж посерьезнее, а? То есть, если губернатору не хватает полномочий, у него что-то там не сходится, что-то не получается, что-то у него плохо. Ну, пусть обратится на ступень выше, пусть обратится к полпреду, пусть напишет письмо верховному главнокомандующему, пусть сформулирует свой вопрос. Не потом рассказывать, что все хорошо. Но когда я на полном серьезе читаю эту фразу, что а вот, понимаешь, тут такая тема, я просто это не понимаю. Может, давайте уже наконец-то, как один из критериев способности губернатора выполнять свою работу, смотреть и такую... Почему Таганрог? Двое суток полгорода без света, вот люди пишут. Понимаем. И ладно, когда речь идет о Белгородской губернии, где еще сильно страдает там от ствольной и прочей артиллерии. И там, кстати, ПВО работает, все прочее. Ну а все остальные-то чего?
Но все остальные-то что? Что, не, нельзя это сделать? Город Аксай, Ростовская область, без света. Краснодар, плюс сорок. девяносто процентов общественного транспорта без кондиционера. Куда кому жаловаться? Это несколько другой вопрос. Добрый Владимир Владимирович, к брянскому губернатору Богомазу тоже относится тема беспилотников и замалчивания. Да ко всем относится. Страна воюет. Это можно уже понять или нельзя? Здравствуйте, Владимир Рудольфович. У нас в станице такой-то Краснодарского края были два прилета. Горела вроде нефтебаза. Руководство уверяло, что все урегулировано. Жертв нет. А что, никто не понимал, что по нефтебазе будет атака? Нет, вот, вот про- просто скажите мне, это бином Ньютона такой? Вот сложно себе на это ответить?
Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України і речник Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках до нас долучається. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Друзі, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Владиславе, яка зараз ситуація на фронті?
На фронті спекотно. Спекотно не лише через погодні умови, а спекотно через те, що ворог атакує. Атакує на східному фасі російсько-українського фронту більш масштабно і досить наполегливо. Проводиться тактичного рівня, але тим не менше бойові сутички на півночі Харківської області. Там, до речі, наші сили оборони мають успіх і мають змогу не повільно, але тим не менш поступово вичавлювати ворожі сили та засоби ближче до кордону. Так, не там насправді ще багато попереду роботи, але тенденція такова, що саме українські сили оборони мають можливість визначати темп та інтенсивність ведення бойових дій на цій ділянці фронту. Звісно, що на сході нашої країни ситуація докорінно інша. Там ворог, маючи тотальну перевагу в авіаційній компоненті, дуже потужну артилерійську підтримку та фактично необмежений людський ресурс, має перевагу на полі бою. І хоча ця перевага на полі бою визначається тактичними успіхами ворожих сил та засобів, тим не менш тенденція досить загрозлива. Причому, якщо не ще десь два тижні тому назад ми з вами вели дискусію про те, що, мовляв, є чотири загрозливих напрямки на сході нашої держави, то зараз, виявляється, їх вже фактично шість. А крім для, для усіх відомих напрямків, йшлося про Кураховський, Покровський напрямок на Часів Яр і Сіверський, ще додався напрямок Торецький, додався напрямок Куп'янський. Там так само ворог значно активізував свої дії для того, щоб вийти впритул до річки Оскіл, таким чином формуючи плацдарм на території нашої Харківщини. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що інтенсивність ведення бойових дій не вщухає. Російська армія, армія спромоглась, приховано навіть для української розвідки, накопичити достатню кількість ресурсів, адже хлопці, які безпосередньо беруть участь в бойових діях, зазначають, що зараз проти них воюють серйозно підготовлені і добре екіпіровані російські сили та засоби.
Можливо, ворог, і скоріш за все, ворог зараз задіє вже свої стратегічні резерви для того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. Можливо, щось ми не врахували в плані підготовки російськими окупантами тих ресурсів, на які ми не були впевнені, що взагалі ворог такі ресурси має. Але ж в будь-якому разі нам робити свою справу, системно та методично зменшувати ворожий військовий потенціал. Це досягається і шляхом ефективної роботи наших гармашів. До справи часто густо долучаються наші льотчики, представники ракетних сил та засобів. Тобто бойова робота продовжується. І вся вона відбувається в рамках стратегічної оборони, в якій де-факто нині перебуває українське військо.
Ситуація на фронті є такою ж, це війна на виснаження, і якщо вона триватиме ще роками, як нам вийти на прийнятний рівень втрат для того, щоб в цій війні на виснаження не виснажилася наша країна?
Це дуже складна і сумна статистика. Ми маємо розуміти, що ворог має набагато більше ресурсів, починаючи від людських і завершуючи матеріально-технічним. У ворога значно понижена планка чутливості до втрат. Колись до початку повномасштабного вторгнення в експертному середовищі лунала думка, що для Путіна буде рівнем неприйнятних втрат, після чого він буде змушений зупинити свою агресію, цифра на рівні десять-дванадцять тисяч російських військовослужбовців. Понад півмільйона вже вбито російських чмобіків, і ми бачимо, що цей мартиролог щодоби зростає щонайменше на тисячу голів. Ми маємо розуміти, що навряд чи щонайменше в осяжній перспективі це змусить Путіна зупинити цю безглузду агресію. Але ми маємо розуміти, для того, щоб ворог зазнавав чим більше втрат, нам потрібні ресурси. Щоб співвідношення наших втрат було не один до шести, як про це недавно говорив президент Володимир Зеленський, а один до десяти і навіть більше. Це досягається і за рахунок використання відповідних засобів артилерійського ураження, це досягається за рахунок більш масштабного використання різних технік та технологій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.